Вітання! Сьогодні поговоримо на тему псевдолактації або хибної вагітності. У кого це виникає, до чого це може призвести і як позбавити цього симптому. Псевдовагітність або лактація може з'являтися у тварин з нестабільним гормональним фоном, у тварин при стрес-факторах, а також у тварин, у котрих тічка проходить вперше. Чи є це патологічним процесом і чи варто цього боятись? В цілому ні. Якщо у вашої тварини це виникло один-два рази, то в цілому це не є критичним, проблема ця швидко прибирається і в цілому не несе ніякого ризику для вашого улюбленця. Якщо ж ваш улюбленець не стерилізований і ця псевдолактація трапляється регулярно, то вона може спровокувати в подальшому утворення новоутворень на молочних пакетів, тобто може спонукати до ракових захворювань. Також у тварин з нестабільним гормональним фоном при псевдолактації може дуже сильно змінюватись і характер улюбленця. Можуть виникати мастити, які можуть перетікати потім в гнійно-запальні процеси, в болючі процеси, які впливають безпосередньо на життєдіяльність вашого улюбленця. Що потрібно робити для того, аби у вашого улюбленця не було цих проблем? Перш за все, у тваринки має бути стабільний психоемоційний стан. Друге, звичайно, ваш улюбленець, якщо ви його не розводите, не зводите, він має бути стерилізований. І третє, якщо ви не проводите регулярну случку, то вам потрібно це регулярно робити, аби ваш вихованець проводив свої природні, як то кажуть, потреби. Як прибрати ці симптоми? Перш за все, звичайно, вам потрібно звернутися до ветеринарного лікаря, аби він оцінив масштаб проблеми. Якщо це на перших порах, у тварини змінюється стан, вона робить собі кубло, відмовляється від їжі і є незначні виділення з молочних пакетів, то можна придбати на перший час препарат антилакт або пролактин, який запобігає подальшому утворенню молока та зменшує його, стабілізує стан і робить так, аби ця хибна вагітність якнайшвидше минула. Якщо у вас уже запущений процес і виникають мастити, тобто у вас молочні пакети у тварин збільшуються, вони вже болючі, дуже гарячі, то тоді тут вже додаються антибіотики, місцеві обробки та навіть може доходити до операційних моментів, тобто будуть видалятись молочні пакети.
В цілому, якщо звернутись в перший тиждень навіть цієї проблеми, якщо вона не минула самотужки, то перші симптоми зникають дуже швидко і вони не несуть ніякої небезпеки для вашого вихованця. Але я ще раз наголошую, якщо ваша тварина не стерилізована і ця ложна вагітність виникає майже кожен раз, або вона навіть виникає не під час тічок, то у вашої тварини можуть бути ризики онкозахворювань. Тож зважайте на це та зробіть так, аби ваш вихованець був здоровим.